Подарувати дітям першовересневу радість. Карітас Івано-Франківськ проводить щорічну акцію «Перший портфелик». Благодійники збирають кошти, аби забезпечити дітей шкільним приладдям. Напередодні 1 вересня його отримають близько 400 дітей з Івано-Франківська та ще понад 80 з інших громад.
Є звернення нашого митрополита Володимира Війтишина про збірку для дітей, які батьки загинули на війні, пропали безвісті, а також і в полоні, а також ті діти, які опинилися в складних життєвих ситуаціях. Кожний портфелик, якщо це портфелик, то він буде зверх 3 тисячі, а також є сертифікати по 1000 гривень, щоб батьки могли закупити те, що необхідне своїм дітям для того, щоб вони пішли у школу.
Владислава Головай разом із дітьми евакуювалася з Херсонщини. Її синові Миколі 6 років. Цього вересня він йде в перший клас. Хлопчик вже вміє рахувати і мріє про синій портфелик. Владислава каже, користується цією акцією, тому що закупити все шкільне приладдя зараз дуже дорого.
Часто звертаємося до Карітас, так як маємо у дитинки інвалідність, і дуже часто Карітас нам допомагає. Різні програми в них. Зараз наразі програма «Перший портфелик». Це дуже хороша програма, тому що наразі, так як фінансове положення моєї сім'ї, я виховую трьох діток сама. Ціни на ринку на канцтовари порівняно з минулим навіть роком виросли. І, на жаль, я не зможу забезпечити повноцінно дітей, тому звернулася до Карітас і маю надію, що вони допоможуть.
Допомогти волонтерам можна фінансово. Також охочі можуть принести шкільне приладдя до приймальні Карітасу. Збір триватиме до кінця серпня. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на «Вежі».